Мобі Дік Германа Мелвілла – це набагато більше, ніж історія про помсту у відкритому морі. По суті, цей літературний шедевр заглиблюється у складнощі людського існування через подорож капітана Ахава та білого кита Мобі Діка. Роман, насичений багатогранними темами та символікою, є свідченням глибоких роздумів Мелвілла та його унікального стилю оповіді. Образність Мобі Діка така ж широка і різноманітна, як і сам океан. Мелвілл використовує, здавалося б, не пов'язані між собою візуальні образи – гору між двома озерами, кімнату, прикрашену весільними атласними тканинами, та кришку табакерки, щоб провести читача по анатомії голови кашалота. Ці метафори слугують ключем до розуміння глибших тем роману та складних міркувань Мелвілла. На перший погляд, Мобі Дік розповідає про невпинне прагнення капітана Ахава помститися киту, який його скалічив. Однак оповідь виходить за рамки звичайної морської пригоди, вплітаючи в неї елементи піратів, тайфунів, швидкісних погонь і міфічних морських істот. Незважаючи на ці захопливі аспекти, справжня суть історії полягає в дослідженні життя на борту китобійного судна та ширшого спектру людської та природної історії. Ізмаїл, оповідач роману, починає з розповіді про свою особисту історію, коли він намагається втекти від меланхолії в душі, вирушивши в море. Його зустріч з Квіквегом, мешканцем Тихоокеанських островів, і подальше приєднання до команди Ахава на борту Пеквода змінює його роль із самостійного персонажа на всезнаючого оповідача. Очима Ізмаїла читачі слідкують за філософською мандрівкою, обмірковуючи найбільші життєві питання та знаходячи сенс у найдрібніших деталях буття. Опублікований у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, часи розквіту американського китобійного промислу, Мобі Дік дає без прикрас погляд на це прибуткове і водночас жорстоке підприємство. Мелвілл, спираючись на власний досвід моряка, подає детальні та яскраві описи китобійного промислу, фіксуючи як його похмурі реалії, так і аспекти, що викликають благоговіння. Він навіть приймає точку зору кита, уявляючи, який жах відчувають гігантські істоти при вигляді високих кораблів. Спершу Мелвілл задумував книгу як один з різновидів морського роману про китобійний промисел, але поступово його план і структура ускладнювалися, набували філософської масштабності. Письменник розсував звичні жанрові та стильові рамки роману, який акумулював у собі елементи побутописання, алегорію та символіку, документалістику та високу патетику, реалії китобійного промислу та корабельного побуту і релігійно-філософську проблематику. Виявив себе Мелвілл і як марініст, що відтворює незабутні морські краєвиди. Океанічна стихія, мінлива, буйна, непокірлива – одна із головних дійових осіб у романі. Океан різноманітний, багатоликий, сповнений таємниць. Грандіозне дійство близьке до п'єс Софокла та Шекспіра, з тією різницею, що актори розігрують його на вкритій жиром палубі китобоя. Сила мистецтва Мелвілла перетворює її у сцену, гідну самої дії, але й у цій самій обстановці криється прихована сила.
Роман містив у собі театральні сценічні компоненти. У пору його написання Мелвілл захоплено читав твори Шекспіра. Оповідь Мелвілла – це мереживо різноманітних галузей знань – зоології, астрономії, права, економіки, міфології та релігійних традицій. Кожен розділ, незалежно від того, наскільки приземленою є його назва, пропонує читачеві замислитися над серйозними питаннями. Наприклад, порівняння витягування голови кашалота з акушерством наштовхує на роздуми про Платона, а заплутані китові жили спонукають до дотепних спостережень про небезпеки, які підстерігають усіх смертних. Мобі Дік є настільки ж експериментальним за стилем написання, як і за змістом. Мелвілл наповнює роман різноманітними літературними формами – від шекспірівських монологів до ігрових діалогів між різноманітною та багатонаціональною командою Пеквода. Таке стилістичне розмаїття збагачує оповідь, дозволяючи з'являтися різним голосам і перспективам, посилюючи залученість читача в історію. Роман багатий на алюзії. Це й кілька біблійних міфів, і міф про Прометея, і п'єси Шекспіра, і ідеї просвітництва. Докладніше про це можна почитати у статті Ігора Митрова, яку ви знайдете в описі до цього відео. Розмаїття проблем у романі гарантує, що він резонує на багатьох рівнях, пропонуючи щось для кожного читача. Він охоплює релігійні та політичні алегорії, екзистенційні пошуки, соціальну сатиру, економічну критику та коментарі щодо американського імперіалізму, індустріальних відносин і расових конфліктів. Через подвійні пошуки Ізмаїла та Ахава Мобі Дік протиставляє оптимізм непевності, а цікавість – страху, відображаючи складну природу людського існування. Мобі Дік Мелвілла – це запрошення вирушити у невідоме, подібно до моряків на борту Пеквода. Завдяки розгорнутій оповіді та глибоким темам роман спонукає читачів досліджувати незбагненні таємниці буття. Поки Ізмаїл шукає сенс життя, а Ахав полює на невловимого білого кита, ми втягуємося у позачасовий квест, який віддзеркалює наші власні пошуки розуміння у світі, що постійно змінюється. Алегорія роману досить очевидна. Багатонаціональний екіпаж Пеквода уособлює людство, а гонитва за білим китом – це мікрокосм усіх людських змагань з природою, долею та самою смертю. А хто ж такий цей непереможний і невловимий білий кит? Цю загадку читач має вирішити для себе сам. Для тих, хто хоче заглибитися в тему, ми додали посилання в описі цього відео. Сподіваємося, що вам було цікаво. Дякуємо тим, хто дослухав до кінця, і до нових зустрічей!